Допомагали спецслужбам Р Ф. В Івано-Франківську засудили до тринадцяти років ув'язнення трьох навідників ворожих ударів по місцевому аеропорту. Фігурантів, двох чоловіків та жінку, завербували російські спецслужби. Наприкінці дві тисячі двадцять першого – початку дві тисячі двадцять другого років вони приїхали в обласний центр, де здійснювали спостереження за військовим аеродромом та будівлями державної влади.
До дня набрання вироком суду законної сили з розрахунку один день попереднього ув'язнення, за один день позбавлення волі, обраний щодо обвинуваченого Віхля Олександра Олександровича заходу і тримання під вартою до набрання вироком законної сили залишити без змін. Стягнути з Кузнєцова Дмитра Олександровича дохід держави дванадцять тисяч п'ятсот двадцять сім гривень дев'яносто шість копійок процесуальних витрат кримінального права за попередній експертиз. Стягнути з Кришталь Галини Михайлівни дохід держави тридцять одну тисячу триста дві гривні двадцять копійок процесуальних витрат кримінального права за попередній експертиз. Стягнути з Віхля Олександра Олександровича дохід держави сто шістнадцять тисяч дев'ятсот сім гривень двадцять копійок процесуальних витрат кримінального права за попередній експертиз. Речові докази, особисті речі, які були вилучені в Знєцова Дмитра Олександра Кришталя, Галини Михайлівни, Віхля Олександра Олександровича, в тому числі під час обшуків, конфіскувати.
Жінка фільмувала стратегічні об'єкти на території області і зліт та посадку українських військових літаків із території Тлумацької громади. Другий фігурант передавав спільникам інструкції від російських кураторів. Після обстрілу Франківського аеропорту один із засуджених зафіксував та розмістив відео в соцмережі як звіт для кураторів. У суді свою вину він не визнав.
Я не визнаю, ніколи не визнаю її, тому що ні, ніякої вини немає. Не було в мене ніякої, ніяких дій, які могли привести до цього вироку.
Термін відбуття покарання відраховується з моменту затримання обвинувачених. Вони можуть оскаржити вирок в апеляційному суді. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.